21 листопада 2013 року студенти Києва вийшли на Майдан Незалежності в підтримку євроінтеграції, за європейську Україну.
Спочатку це була виключно мирна акція молоді з гаслами: «Україна – це Європа, ми вільні, ми хочемо в ЄС». Кількість активістів зростала з дня в день.
А що було далі? А далі непідписання угоди про асоціацію.
А далі жорстке побиття студентів в ніч з 24 на 25 листопада.
А далі? А далі покалічені людські тіла та серця, Михайлівський собор, Майдан залитий кров'ю, барикади, шини, Революція Гідності.
Лиш варвари, грішні хани, лиш від них люди в церкві ховались, а сьогодні це власні привладні пани вже над нами так само знущались.
Кожен із цієї Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну. Ось вони перед вами, герої Небесної Сотні.
Краю мій незрівнянний, калиновий, мною бриниш у серцях, з любов'ю не раз оспіваний, процвітатимеш вічно у піснях.
Зеленітимеш буйними луками, щебетатимеш співом лісів і прилине до тебе з муками той, хто в юності вдаль відлетів.
Знову птахи у вирій збираються, й твої відлітають сини, наче птахи з гнізда розлітаються, як тремтять над початком весни.
Будеш небом безхмарним дивитися, квітуватимеш морем льонів, ніби батько знов будеш журитися і виглядатимеш вічно синів.
Життя, як спалах сірника, в одних запалиться й погасне, в інших довго горить ясно, а єден спалахне ніясно.
Життя не варте ні гроша, коли любові там немає, коли самотня душа, як сирота, світом блукає.
Боже, люд благослови, жити і кохати, дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, люд благослови, віру в серці мати, дай Боже ці святі дари достойно кожному прийняти. Боже, благослови.
Дійсно, життя людське – це спалах сірника, але цей спалах може зблиснути і згаснути, а може зігріти собою інших, врятувати їх.
Таким яскравим спалахом було життя сотні українців, які загинули на Майдані у лютому 2014 року. Їх душі прагнули свободи, щастя рідній країні, волі рідному народу.
Їх душі завчасно полинули до Бога молитися, і весь світ облетіла звістка про безстрашну Небесну Сотню.
Мамо, не плач, я повернусь весною і у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок з росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна вже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні у наших серцях, а розмірений бій хронометра відчеканить час скорботи, душевного болю і жалю. Тож хвилиною мовчання вшануємо невмирущу пам'ять про загиблих героїв Небесного війська.
Бажаємо всіх світлих днів і нехай вам щастить.
Дякуємо за увагу.
Дорогі учні, шановні вчителі, знаємо прекрасно, що зараз нелегкий час у нашій державі. Здавалося би, братня наша Росія робила агресію проти нашої країни і нашого народу. Я думаю, що всі ми відчуваємо цей біль, гіркоту втрат наших земляків, наших співвітчизників всіма силами. Ви знаєте, я вам дуже вдячний, вдячний вам, вашим батькам, вчителям, які прикладають чимало зусиль для того, щоб якоюсь мірою допомогти нашим бійцям, які зараз захищають незалежність нашої держави, мир у нашій державі і кожного з нас. Я думаю, що всі ми пам'ятатимемо героїв і Небесної Сотні, і героїв, які зараз віддають життя за нашу державу, за наш народ. Я щиро впевнений, що прийде той час, коли знову мирне небо буде над нашою державою, над нашими головами, і всі ми з полегшеністю зітхнемо і будемо жити у мирній, щасливій державі. Ну, слава Україні!
Героям слава!
Все, 20 минут.